Єдиний в Україні музей-будинок науковця, філософа, дослідника української і слов'янської літератур Дмитра Чижевського працює в Олександрії. Він народився в цьому місті. Коли Дмитру Чижевському було 10 років, родина придбала цей будинок.
В будинку Чижевських було 8 кімнат. Ця кімната – це вітальня, де грали на фортепіано, зустрічалися з друзями. А ця кімната, тут був кабінет Івана Костянтиновича Чижевського, тата Дмитра. Родина Чижевських була дуже авторитетною в місті, шанованою. Тато Дмитра Чижевського, Іван Костянтинович Чижевський, був гласним Олександрійського земства. Мама була вчителькою малювання. В родині був культ астрономії, тому що Іван Костянтинович Чижевський був членом французького астрономічного товариства.
Родина Чижевських жила в цьому будинку впродовж 20 років з 1904 по 1924. Це речі, які передала в музей сестра Дмитра Чижевського Марія.
Вона надала герб родини Чижевських, малюнок, це автопортрет, який був зроблений мамою Дмитра Чижевського, Марією Дмитрівною Чижевською, фотографія родини Чижевських і от ці фотографії, де ми бачимо молодіжний гурток в Олександрії, де ми бачимо Дмитро Чижевський уже трошки старший, коли він став студентом і приїжджав в Олександрію, його гімназійна фотографія, фотографія, де він грає із своїми друзями в крокет, і відомість, тобто табель за навчання. Книги, які ми придбали на аукціоні, це дійсно також є для нас дуже великою цінністю, тому що це безпосередня творчість Дмитра Чижевського.
Облаштовували музей протягом року. За цей час реставрували старовинні меблі, годинник, піаніно та телескоп, схожий на той, в який Дмитро Чижевський любив дивитися на зоряне небо.
Це фортепіано, якому більше 100 років, десь за нашою інформацією 110 років. Музичний інструмент виготовлений був в Німеччині. Такий інструмент міг бути в родині Чижевських. На ньому можуть грати всі, хто вміє і бажає грати, тому що ми хочемо повернути ауру будинку.
Взагалі це дивне відчуття доторкнутися до такого старого інструменту.
Особливістю цього музею є те, що експонати можна брати в руки.
Дмитро Чижевський – це наш славетний земляк, людина із світовим ім'ям. І, на превеликий жаль, мало олександрійців знайомі з його життям, з його творчістю, з його науковими напрацюваннями, надбаннями. Тому Це дуже важливо і насамперед для молодого покоління, щоб вони знайомилися з цією людиною.
Дмитро Чижевський був зачинателем української філософії, каже завкафедри мовних і гуманітарних дисциплін Віталій Ігнатьєв.
Він відкрив теорію стилів, стиль українського бароко, це його відкриття. І філологи вважають його філологом. Але, в принципі, його професійна діяльність пов'язана була з філософією. Він засновник академічної української філософії і історії філософії як такої. Якщо в 19 столітті були суперечки, чи є українська філософія, чи немає, то в 20 столітті саме завдяки Дмитру Чижевському ми маємо історію філософію і не просто підібрана історіографія філософів, які мислителів, але й виділена особливість, ментальність мислення української філософії.
Нині у музеї будинку зібрали сотню експонатів, колекцію планують поповнювати. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.